Доброго дня, шановні бджолярі! Пропоную вам нову річ, яку виготовляє компанія Park Plus. Це нож універсальний, нож для пасічника. І я вам розкажу, де я його і де будь-хто може використовувати в себе на пасіки, на праці з пчолками. Цей ніж дуже зручний, у нього така ергономічна ручка, за яку ми беремось, вона використана з дуба і дуже міцна сталь. Знаєте ви, що коли ми працюємо на пасіці і чистимо рамки від старого воску або вулики, корпуси відчищаємо від чогось, якогось бруду, звісно, звичайний нож постійно стає тупим і його треба шукати час або вимінювати, або десь затачувати, тобто це не дуже зручно. Цей нож буде дуже важко затупити, тому що сталь дійсно дуже міцна і він дуже-дуже гострий. Ну, за сезон практично відпрацював таким ножом з рамками по очищуванню, з корпусами. Їм також можна підрізувати якісь маточники або язики відрізати. Цей ніж за сезон зовсім не затупився, залишився таким же гострим, як він і був і спочатку. І навіть після того, як їм попрацював, можна було далі працювати з вощиною, відрізати. Ну, чомусь часто буває так, що вощина йде трошки довше, ніж за рамку. Ну, це буває тоді, коли рамка стара, у нас бокові планки вигинаються з часом. І, звичайно ж, коли ми підставляємо стандартну вощину, вона не влазить. Отже, 2, інколи 5 мм треба відрізати від вощинки. Оцей нож також дуже зручний для цієї праці. Дуже гострий цей уголок, за одну проводку може брати 5, 6, 7 навіть листів вощини і дуже рівно, якісно і швидко відрізати. Отже, пропоную вам його спробувати, хто любить працювати саме з ручним інструментом, саме цінує якість. Отже, це саме для пасічників-професіоналів.